Зараз дозвольте мені на прикладі продемонструвати, чому Сибірський плюм становить петельну загрозу не лише для жителів Сибіру, а й усієї землі, і як запропоноване рішення може зупинити катастрофу. Поясню це на простому прикладі. Зрозумілому навіть дитині Ви бачите на екрані блакитну повітряну кульку. Це образний приклад нашої землі. Ви також бачите насос, який надуває кульку. Це надходження до ядра землі зовнішнього космічного впливу. Який нагріває ядро, і воно у свою чергу плавить мантію. Харяча магма піднімається з надр і розширюється в об'ємі. Ви можете бачити, як кулька стає більшою і роздувається від додаткової подачі повітря. Тиск з середини кульки назовні збільшується. Це магма всередині планети розширюється внаслідок надходження додаткового тепла. Далі ви бачите, як у певній точці кульки її поверхня проколюється системою для крапельниць. Це образна алегорія одночасного буріння сотень свердловин у Сибірському регіоні для стравлювання надлишків газу та лави. І далі ви бачите, як відкривається роликовий регулятор швидкості і повітря з кульки починає виходити. Ви можете це зрозуміти, тому що пір'їнка підвішена поруч із кулькою, коливається. Це стравлюється тиск із системи. Відкриття роликового регулятора швидкості потоку це і є процес планової дегазації сибірського магматичного плюму, коли надлишки газу і лави відводяться. І тиск у системі знижується. Повітряна кулька перестає роздуватися так активно, незалежно від того, скільки нового повітря в неї закачується.